Привіт! Ну і знову ж таки музична скоромовка. Удав. У долині жив удав, удавав, що все він знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. У долині жив удав, удавав, що все він знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. Так, ну ось так якось виходить. А тепер не забуваємо, що я вітаю на замовлення з різними святами і створюю мотивації, побажання. Звичайно, там звучать особисто для е, тих, кого вітаю або мотивую вірші мої, складені мною. Е, тому, будь ласка, замовляйте, замовляйте вітання, мотивації, також замовляйте рекламки, ваші продажі підвищаться. Е, реклами створюю чудово, також це відео або фото, і також з віршами, і е, також в різних образах. Тому, будь ласка, звертайтеся. От так от. Дякую вам, дякую.